Вітаю всіх! Трошечки походила по магазинах, скупилась на Великдень, тут бац, новин багато. Поки мені ви не писали, всі зайняті, але я вам зроблю, бо воно все одно буде вилазити, будете дивитись, кому цікаво. Питання території мені випало, що Україна, знаєте, як вона наче не погодиться це зробити, але вилазили мені домовленості, договір якийсь, знаєте? Це начебто і ні, але по факту так. І домовленості такі цікаві досить. Давайте мислити логічно, просто логічно, трошки. Території окуповані, вони окуповані, четвертий рік. Ми їх не забираємо, ми їх не забираємо. Їх треба якось обмалювати в документах, назвати. Тобто це зробити так, щоб було якось юридично зафіксовано, а то воно буде як територія на три букви трястись. Це обов'язково треба. Ось вам цей договір, в принципі. Тепер, що мені цікавить? Якщо Україна дійсно визнає окуповані території Росією, чи буде громадянська війна? Давайте так. Якщо Україна визнає окуповані території Росією, буде громадянська війна. Мені цікаво це твердження передивитись. Чи буде громадянська війна, якщо вона визнає території, окуповані вже Росією? Емоції зашкалюють. Так, це відповідь так, досить таки серйозно. І, знаєте, я насправді я здивована, чому всі так хочуть цієї війни громадянської. Дивіться, я знаю чому. Ворог тоді нас зробив жертвами. Ось, дивіться, що. Концентрація для наступних дій. Знаєте, мені як таке, що підуть на Верховну Раду вони всі і будуть зносити її. Йде таке мені. На кінцевий результат йде так. Тут така жіноча енергія, серйозна енергія. І те, що ворог зробив жертвами, це впливає. Скажімо так, мало людей насправді бажає якогось такого руху. Тепер беру другу колоду. Чи дійсно, якщо Україна визнає окуповані території Росії, буде громадянська війна? Чи дійсно це буде? Дивимось.
Може бути вісімка жезлів — це швидкі дії, рішення, рух проти Зеленського. Відразу проти Зеленського це буде. Проти влади. Чому жіноча енергія пре? Чому жінки? Проти влади, так. Проти влади. Жінки. Я не розумію, чому жінки, мабуть, тому що невідомо, за що воювали чоловіки, загинули, в чому питання. Це дійсно так, але, знаєте, тут же стоїть питання, наскільки ми зможемо зробити мир. Ось в чому ж момент. Ніхто вже не хоче терпіти цю війну. Це також треба враховувати. Так, може бути, йде постійно жіноча енергія. Жіноча саме енергія, тобто це буде йти від жінок, не від чоловіків. На жаль.